Ви пишете мені, що соромитеся продавати квіти. У вас море квітів, але ви цього боїтеся робити, не вмієте знімати себе на відео, не вмієте виставляти пости і тому подібне. Ну, значить, вас ще не прикрутило, скажу вам так. <clears throat> Дивіться, всі, на кого натрапило це відео, значить, вам це потрібно. Да, Всесвіт так складає. Значить, про що ми подумали, нам підкидає інтернет ті відео там, чи ту інформацію, те, що нам потрібно. Дивіться, де ви зараз стоїте, де б ви не були, ну, дома я маю на увазі, тобто у вас десь грядка, десь квіти якісь, ви топчетеся по грошах. От в буквальному смислі ви топчетеся по грошах. Опускаєте голову зараз і дивитеся, на чому ви стоїте. Біля чого ви стоїте. Бачите, що у вас цього багато. Берете, додивляєтеся відео, виключаєте, заходите в камеру і фотографуєте, і знімаєте. Можете під цим відео виставляти на продаж. Я вам всім бажаю успіху і успішних продаж. На кожен товар є свій покупець. Запомніть це раз і назавжди. Торгуйте, виставляйте, продавайте свої квіти. І для вас це які плюси? <clears throat> Перше, у вас є спілкування з аудиторією, це перше. Друге, у вас є дохід. Немаловажно, правда? Третє, ви маєте можливість купити бажану квіточку, продавши свої. Хіба це не результат? Результат. Четверте, у вас є більше знайомих. Зараз ми всі живемо в соцмережах. Всі, повністю всі. Ми проснулися і вже в телефоні, і тикаємо. Засинаємо, очі вже <laughs> раніше книжечки читали, засинали з книжечкою під фонарик, там хто як, чи під світильник. А зараз всі в телефонах, просто всі в телефонах, від малого до великого. І це ж не секрет. Тому <laughs> давайте торгуйте, бажаю вам успіху. А з приводу того, що ви говорите, я там не така зовнішності, я стісняюсь камери і так далі. Це ви говорите про себе. Ви прийміть себе. Якщо вам цікава моя думка, дивіться наступне відео, я вам розкажу з приводу сприйняття себе такою, якою ви є. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки? Ось ідуть свята, можна замовити, хто бажає собі на святковий стіл. А також всі квіти, які <laughs> тільки є, в мене широченний асортимент, пишіть мені в особисті повідомлення, є до продажу все.